Відбулись загальні збори голів квартальних та будинкових комітетів Подільської громади, на яких також були присутні виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник міського голови Анатолій Корчовий, радники міського голови Марія Мазур та Леонід Кисельов, директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Євген Руснак, директорка Це Пе Ем Ес Де Любов Мемей, заступниця директора Ка Ен Пе МОК «Чиста громада» Наталія Войцехівська, а також представники Подільського районного управління поліції та Де Ес Ен Ес. На початку засідання хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії. Далі виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський звернувся до присутніх зі вступним словом про поточну ситуацію у Подільській міській територіальній громаді. Також у своїй промові він зазначив і те, що працівники житлово-комунального господарства, незважаючи на складні умови сьогодення, продовжують якісно виконувати свою роботу. За їх наполегливість та терпіння він висловив найщиріші слова подяки. В свою чергу голови квартальних та будинкових комітетів подякували очільнику громади за допомогу та підтримку. Про хід виконання програми благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади та про підсумки кращого квартального та будинкового комітету у справі наведення санітарного стану та благоустрою у дві тисячі двадцять четвертому році доповів заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Після доповіді голови квартальних комітетів мали змогу висвітлити нагальні питання щодо благоустрою і поліпшення санітарного стану міста та отримати на них вичерпні відповіді. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.